Є знижки на Детоксил 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Декатилен до 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Під час Карпатсько-Ужгородської наступальної операції війська 4-го українського фронту завдали поразки німецькій танковій армії, розгромили угорські війська і 27 жовтня 1944-го взяли під контроль місто Ужгород, а 28-го вийшли на сучасний кордон України. Зазвичай саме так описують вигнання нацистських окупантів з території нашої країни. Але чи так все було насправді?
Із Мукачева і Берегова корпус продовжував переслідування противника і ввечері 28 жовтня після запеклих боїв оволодів крупним залізничним вузлом Чоп. Тут мене чекала перша воєнна невдача. Чоп українською – затичка в бочці, корок. І дійсно, він став корком, що закупорив подальший наступ. Почалося з того, що вночі ледь Совінформбюро встигло повідомити про взяття Чопа, противник контратакував наші війська і відкинув їх на кілометр-півтора. Взяти Чоп ні в цю ніч, ні в наступні дні не вдалося.
Такі спогади в мемуарах «Шлях солдата» залишив генерал-полковник Антон Гастелович. Але насправді він дещо помилився, оскільки синонім до слова «корок» українською звучить як «чіп», а не «чоп». В іншому ж його слова варто взяти до уваги, адже бої в районі міста Чоп і дійсно тривали аж до кінця листопада 1944-го. Також треба зазначити, що дату 28 жовтня затвердили значно пізніше. Спершу говорили про 8 жовтня. Саме цього дня радянська армія зайняла останній населений пункт Української Радянської Республіки у довоєнних кордонах. Це село Лавочне, що на Львівщині. Закарпаття стане частиною УРСР лише наступного, 1945-го. До цього впродовж 6 років ці землі перебували під угорською окупацією. І українцям в тих умовах жилось, м'яко кажучи, не дуже добре. Насильницька мадяризація, закриття українських шкіл, катування у тюрмах десятків тисяч людей. Тому цілком закономірно, що значна частина населення Закарпаття раділа вигнанню угорських та німецьких військ з цього регіону. Але далеко не всі. Та й самі радянські солдати не завжди поводили себе як визволителі. Наприклад, мешканці села Сторожниці Ужгородського району згадували, як так звані радянські визволителі влаштовували п'яні бійки, займались грабунками та наругою. Саме тому молоді дівчата та жінки мусили від них переховуватись.
Якщо взяти все це до уваги, то чи коректно називати 28 жовтня 44-го днем визволення українських земель? Слово «визволення» передбачає свободу, але Україна тоді вільною так і не стала. На землях, які начебто визволили совєти, вони почали насаджувати свої порядки, а також організовували численні репресії. Так, з Криму депортували понад 200 тисяч кримських татар. На заході України ліквідували греко-католицьку церкву. Ну а в 1946-му через дії радянської влади почався голод, що забрав життя майже 1 мільйона українців. Тому тоді, восени 44-го, завершилась одна боротьба проти нацистських загарбників і активізувалась інша, але проти радянської влади.